Усім самий величезний, величезний привіт. Вітаю вас. Самих найкращих вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми з вами подивимось, що цікавого в магазині Сінсей. Новинки, декор для дому, як спланувати простір. Це сьогодні ми подивимось в цьому відео, що новеньке привезли. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з того чи іншого магазину. Ціна такої салатниці, фруктовниці 279 гривень. Так, це у нас ці, як їх називають, гарбузи по 149 гривень. Дуже цікаві зроблено. От я би щось би купив, але я маю з минулого року дуже багато декору із Сінсей. Буду щось робити. 99 гривень аромасвічка. Буду на кухні міняти <laughs> з літнього стіл перестеляти на осінній. Також міняти декор. Так, це у нас така дзеркальна, да? Дзеркальна таця 279 гривень. Цікавий диспенсер, такий в золоті, ну осінь, осінь, золота осінь, ціна 169 гривень. А це свічники. Досить цікавий такий свічник, ціна 129 гривень. Гарбуз справжній. Так як справжній, ціна 169 гривень. Ось такі кошики можна придбати білі за 209 гривень. І гілочки такі в жовтому, жовтому кольорі по 50 гривень. До речі, вони мені сподобались. Дійсно, вони мені сподобались. Так. Ну це, мабуть, якщо я щось буду купувати, то потім тільки покажу вам, що я придбав. А на стіл на кухню можна взяти. Досить оригінальні. Так, тут у нас, як він, графін називається, чи як, герметична кришка металева, 279 гривень. Дивіться, які великі гарбузи, це, мабуть, подушка ось така. Ціна 500 гривень. Чисто білі подушки, без нічого, 219. Так, тут забув вам показати осінні пледи, 1,30 м на 1,60 м, точніше в таких теракотових кольорах, як осінь, і ціна 499.
Зі знижкою поставили ось ці пуфи. Вони досить такі тяжкі. 419 гривень. А тут в нас, мабуть, килимок в ванну кімнату. Також на осінню тему, і ціна його 129. Прогумований. Біла подушка для стільця на кухню 129. Так, а це така декоративна подушка з гарбузами. Розмір 40 на 60 і ціна 279 гривень. Плед 219, розмір 1,30 м на 1,60 м. І ось такий звичайнісінький білий, 1,30 м на 1,60 м, 279 гривень. Ціна такої подушки 279. Дивіться, як підібрали по кольору, да? Підбирає Сінсей по такому кольору. Така зелена, оливка і теракотовий. Гарно між собою перегукуються кольори. Ціна такої наволочки на подушку 169. І ось такий гном на ніжках. Це такий осінній, тому що є ще зимовий. Ціна 439. 129 такий маленький. А ось тут дуже-дуже красивий їжачок. Дивіться, який він прикольний. <laughs> На дерев'яній підставці ціна 119 гривень. 219 гривень ось така дерев'яна шпаківня. І ось такий по 219 гривень гном з гарбузом. Такі вже цікаві наволочки по 279 гривень. Свічка, аромасвічка з дерев'яною такою підставочкою чи кришкою. Ціна такої свічки 209 гривень. Надзвичайно гарні скатертини на стіл. Також осіння тема. 1,40 м на 2,20 м, ціна 399. Так, а це у нас також скатертина 1,40 м на 2,20 м. Її ціна 399. Ще одні цікаві свічки. Ціна таких аромасвічок 169 гривень. А тут мухоморчик. Це також такий декор красивий на стіл 99 гривень. Ну і, звичайно ж, гарбузи. Це свічки, арома свічки у вигляді гарбуза. Ціна такої арома свічки 219 гривень.
Підсвічник. Ціна 99. Це також підсвічник, для LED-свічки можна використовувати. Дуже красивий. 119. Гарний буде орнамент оцей на стіні від свічки відблискувати. Гарбуз підсвічник. Ціна 69. А тут я ще знайшов до скатертини ранер 50 на 1,50 м. Ціна 129 гривень. Підставки під гаряче продаються по дві штучки. Також осіння тема 119 гривень. Арома свічка. Ціна 219 гривень у вигляді жолудя. Дерев'яний декор. Зараз скажу ціну. Не, я повертаю, а він від мене. Ну що це таке? Ну по якому це? 99. Свічки у вигляді гарбуза. Підсвічник скляний у вигляді гарбуза 279. Гілочки листя. Ціна такої гілочки, висота 60 см, 69 гривень. Також можна вибрати квіти, дуже багато різних штучних квітів. Оці я, здається, не бачив, а може й бачив. Ціна таких 99, там, здається, 5 штучок в гілочці, да, 5 штучок в гілочці в одній. І також можна вибрати по кольору. А такої краси я не бачив. Горщик. Підібрати гарний горщик і круто би. Також на стіл. Ціна 119 гривень. Ой, тут дивіться навіть оце, як він називається. Як він називає? Карамболь. Так, тут бачу травичка зелена в горщиках. Це також бачу новинка, її не було. Ціна такої травички 279. Гриб подушка. А цінник відірвали.
Грибочки, це також, мабуть, це, мабуть, знаєте що, це декор. Це можна використовувати якраз у ці жовті гілочки, в цей підсвічник, в цю вазочку. Цей декор 119 гривень. Свічки у вигляді гнома 69. Так, ось така таця 69 гривень. Дивіться, листочок надзвичайно красивий. А ціна 99. Трішки більший, ціна 99. В двох кольорах. І дуже мені сподобалася оця у вигляді гарбуза. Ціна такої 119 гривень. Так, а тут навіть диспенсер у вигляді гарбуза <laughs> скляний. Ціна такого диспенсера для мила 129 гривень. І є ще білий, але білий якось губиться. Хоча теж з золотим цікаво. Силіконова форма для випікання гарбузових кексів. Ціна цієї формочки 69 гривень. А це також новинка. Я спочатку подумав, що це просто чашки для кави з собою, десь, знаєте, брати чашку і десь каву замовляти. Вони йдуть <laughs> з кришкою силіконовою, але це насправді свічка з надзвичайно крутим ароматом. Дуже круто пахне. І ціна 169 гривень. Деко на стіл 129 гривень. Дуже гарна серветниця металева 129 гривень. Так, а це великі грибочки, це також щось таке цікаве. А, це така, бачите, як сказати, що це таке, <laughs> скажіть мені. Тоже декор, хай буде. Так, менажниці. Ціна такого набору 279 гривень. Металеві форми для печива. Набір з 4 штук 49 гривень. І ось такий набір гарбузи по 59 гривень. Дерев'яна менажниця 209 гривень в вигляді гарбуза. Ще один гарбуз, тарілочка 119. Так, таких грибочків я не бачу. Це також бачу, що новинка. Ціна 119 гривень. Дуже цікаво, що це таке. Це просто, мабуть, також декор. Так, добре. Це я вже вам показував. Тарілки у вигляді листочка. Ось такий зелений листочок. Ціна 169 гривень. І бачу тут такий самий, тільки інший колір.
Підсвічник у вигляді жолудя. Надзвичайно крутий, цінника немає. А, є. Ціна 129 гривень. А ось такі, бачите, грибочки є ще прозорі. Ціна такого блюда великого 239. Дерев'яна таця, менажниця, можна сказати, 169 гривень. До речі, можна для свічок використовувати або на стіл, в кого як фантазія. Так, така по 219. Набір свічок. Ціна 99. Що це таке? Я думав, це фартух. Чи це дійсно фартух? Не хочу розвертати, але я вже розвернув. Читаємо. Жіночий фартух 129. Так, ще одні такі подушки декоративні у вигляді гарбуза. Ціна таких декоративних подушок 219. Підставка під гаряче, золотий гарбуз 99. Підсвічник. Не бачу, не бачу, не бачу. 69. Ціна такого гарбуза 149. Ціна такого декору лисичка 169. І дуже-дуже великий вибір різних арома свічок. Оці самі малесенькі в Сінсеї по 49 гривень. Це новинки привезли, їх не було. Це також нові арома свічки з різними ароматами. Зараз скажу вам ціну. Ціна 169 гривень. Це також нова вазочка. Ціна такої 119. Це також новинка, ціна 119 гривень. Ціна такої вази 69 гривень. Ну все, будемо закінчувати відео. Я хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. До наступних зустрічей.